Доброго дня, Ольга! Підскажіть, будь ласка, як працює державна система охорони здоров'я в Португалії?
Доброго дня! В Португалії існує два варіанти по обслуговуванню клієнтів: державна система охорони здоров'я та приватне обслуговування. Для цього у вас повинен бути медичний номер, як він називається в Португалії, número utente. Без цього номера вам можуть відмовити в записі на консультацію. Сьогодні ми поговоримо про державну систему при наявності номеру utente. Отже, якщо вам потрібна консультація, тобто консулта лікаря, потрібно буде зробити декілька кроків. Перше. Звернутися в місцеву поліклініку, що на португальській звучить як Centro de Saúde, за вашим місцем прописки. Для прикладу, якщо ви проживаєте в Лісабоні, вам необхідно скористатися пошуком в інтернеті. В шукачі ввести слова Centro de Saúde та назву вашого району, для прикладу, Бенфіка. Отже, виглядатиме Centro de Saúde de Benfica. Вам буде представлено декілька варіантів, з яких ви обираєте саме Centro de Saúde de Benfica. Далі, коли ви вже знаєте адресу поліклініки, вам потрібно доїхати туди, бажано зранку, на початку відкриття, щоб не сидіти довго в черзі. Для першої реєстрації при собі необхідно мати документ, що посвідчує особу, документ, що підтверджує ваше місце проживання. Наприклад, це може бути робочий контракт, справка з ЖЕК, Junta de Freguesia на португальській мові, фактура на світло, воду, газ чи інтернет на ваше ім'я. Якщо у вас є тимчасовий захист, це потрібен документ з СЕФу. Друге. Отже, ви прийшли в центр де Сауде та маєте необхідні документи. Далі підходите до охоронця або людини, яка видає талон з порядковим номером вашої черги. На португальській звучить як сеня. Зазвичай вони знаходяться при вході або близько входу. Він спитає, по якому питанню ви звертаєтесь та чи є у вас запис на консультацію. На що ви відповідаєте, що хочете потрапити на консультацію до будь-якого лікаря, який зараз на прийомі. Він вам повинен видати талончик, з яким ви можете пройти в зал очікування, де будете чекати вашої черги до віконця за тим номером, що вам видали. Коли на табло з'явиться ваш номер талону, ви маєте підійти до вікна, вказаного напроти вашого номеру. Тут вас знову можуть запитати, по якій причині ви звернулися, вам потрібно сказати, що хочете консультацію лікаря, та пояснити, по якій причині. А також можуть попросити ваші документи, щоб зареєструвати в базі цього медичного центру. Після чого вам скажуть очікувати. Ви відправляєтесь в зал очікування, а їх може бути декілька. Не соромтеся спитати чи перепитати, де саме ви повинні очікувати. Якщо не зрозуміло, то ви можете попросити допомоги, щоб вас провели.
Ви чекаєте в залі очікування. Вас можуть покликати в кабінет до лікаря не за номером талону, а по імені в гучномовець. Будьте уважними, деякі імена португальцям важко вимовляти та вони можуть назвати некоректно. Коли вас покликав лікар, ви описуєте, з якої причини ви звернулися. Якщо ваша ситуація досить важка, бажано мати з собою людину, яка вам допоможе розібратися, або принаймні хороший онлайн-перекладач в телефоні. Раджу Say Hi, бо лікар може задавати багато запитань про хронічні або спадкові хвороби тощо. Закінченням прийому може бути призначення препаратів для лікування та здача аналізів.
Ольга, а чи обов'язково при покупці ліків потрібен рецепт?
Якщо лікар призначив якісь медикаменти, він роздрукує рецепт або цей рецепт може прийти в повідомленні на португальський номер телефону, який був вказаний при реєстрації. В рецепті може бути вказана приблизна вартість препарату та ваш номер утенте. Але є такий нюанс, що якщо йти в аптеку з рецептом від лікаря, то медикаменти можуть бути в рази дешевшими. Хочу зауважити, що в Португалії дуже невеликий спектр ліків, які продають без рецепту. Говорячи про противовірусні, обезболюючі або краплі для носа, це відпустять без проблем. Але якщо вам потрібно антибіотик чи сильний знеболюючий, то такий препарат вам продадуть лише за рецептом. Якщо в Україні ви приймали специфічні ліки, та у вас є їх назва чи навіть знаєте, який їх основний компонент, в Португалії його продадуть тільки за рецептом. Якщо ці препарати потрібні вам на постійній основі, то наступного разу не потрібно йти в центр де сауди, а можна відправити електронного листа на їх пошту. Обов'язковим моментом є в темі листа вказати «Pedido da receita», тобто запит рецепту, а в самому листі ваше ім'я та прізвище, дату народження, ім'я лікаря, що вас прийняв, ваш номер утенте та ліки, які вам потрібні, тільки в тому разі, якщо ці ліки вже вам виписував лікар з цього медичного центру де сауди.
А як отримати свого сімейного лікаря, медику да фамілія, і чи можливо це?
На даний момент в Португалії це питання стоїть гостро навіть для корінних жителів. Так, стати в чергу в тій самій поліклініці по місцю проживання, щоб вам надали сімейного лікаря, ви можете. Навіть вказати, до якого лікаря ви б хотіли потрапити. Але це функціонує так. Є черга, і якщо в медика з'являється місце, то його займе людина, яка стоїть в черзі раніше за вас. Це питання може бути декількох місяців, а інколи і років.
Інша ситуація для людей, які мали вже в Португалії близьку родину, дітей чи батьків, і живуть в тому ж районі, і у якої є сімейний лікар. Тоді необхідно в центрі де Сауде просити бумагу для заповнення, лист прохання про приєднання сім'ї до сімейного лікаря. Це не дуже поширюється на дядька, тітку, двоюрідного брата.
Дякуємо за цю корисну інформацію. Можливо, ви можете ще щось додати?
Так, в завершення найбільшою моєю порадою для вас будуть слова: бережіть себе та своїх близьких, не хворійте та будьте здорові!
Дякую за перегляд, підписуйтесь та ставте вподобайку.